Сьогодні на екскурсію у радіосвіт та особисте життя нас запросив радіоведучий Слава Дьомін. Буде дуже цікаво.
Останні хвилини ефіру зі співведучою, побажання гарного дня слухачам і робочий день радіоведучого добігає кінця. Проте наша подорож за лаштунки радіостудії тільки починається.
Ну, показуй нам свою святу святих, як то кажуть, радіостудію.
Ну, це не то, що моє святе святих, але справді тут працюю з 7 до 11 ранку щодня. Що тобі, екскурсію по студії, так?
Так, це пульт, я так розумію.
Так, це пульт. Кожен мікрофон позначений своїм кольором. Бачиш, це перший мікрофон, ось він тут. І виведені фейдери, просто мені треба включити кнопку, і воно піде в ефір.
Слава Дьомін відомий своїми провокативними зухвалими питаннями. Тож просто зараз пропонуємо йому відчути на власному досвіді, як воно – бути під прицілом. Пограємо в «було, не було». Забути, що мікрофон увімкнений, нецензурно висловлюватися в ефірі.
Від мене? Ні. Від гостей були. Женька Кошовий, привіт тобі.
Поцілунок із чоловіком.
В щочку? В щочку було?
Дякуємо за уточнення і вимагаємо більше пікантностей. А в губи.
Ні. Чекай. А, ні, не було, напевно.
В одному зі своїх інтерв'ю Слава натякав, що його неодноразово домагалися чоловіки.
Це був відомий російський губастий стиліст на каблуках. А другий – це артист, який носить багато пір'я на собі.
Тож запитаємо напряму: залицяння від Звєрєва було? Залицяння від Кіркорова? Секс із колишньою?
Так.
Дивитися на себе в дзеркало і милуватися, який ти гарний. Візити в магазини для дорослих. Чи плутали Славу з іншою зіркою?
Так. Женя Кошовий, привіт!
Так, припиняємо рубрику, бо Жені Кошовому вже десь там гикається, що його так часто згадують. Далі Слава веде нас у свій кабінет.
Ти любитель мистецтва, тому що в тебе тут картина, тут картини сина, там Петриківський розпис.
Дивись тут, Монатік. Я колись ми брали інтерв'ю Монатіка, каже: Дім, от як ти бачиш мене, намалюй. Тобто Слава плюс, інтерв'ю, запитання в очах, ну і, звичайно, борода. І, звичайно, без волосся.
А що в шухлядках у Слави Дьоміна?
Листочки. А я, до речі, не пам'ятаю, давай подивимося.
Давай.
Одноразові виделки. Крем. Тому що для рук і для голови, тому що голова дуже сильно сохне після, якщо ти миєш, умиваєшся і обличчя.
Для рук?
Дивись, раз.
Опа!
Опа! Неймовірна правда.
Приїхали, називається.
СТБ, привітик!
Розповідай, що ви тут з Танею робите.
Дивись, насправді у нас до повномасштабного вторгнення була рубрика, де хлопці змагалися проти дівчат. Я капітан чоловічої команди, Таня капітан жіночої команди. І щоп'ятниці ми визначали, хто програв. І капітан програвшої команди виходив сюди на перехрестя в центрі Києва, і ми робили всякі завдання.
І панчохи – один із реквізитів для тих завдань. Судячи з фото, обидві команди демонстрували неабияку фантазію.
Це 42-й розмір, і я в них ходив на каблуках.
Слава Дьомін майстер не тільки в питанні розваг, але й скандалів. Наприклад, він чи не перший заявив, що Володимир Остапчук розійшовся з другою дружиною.
Чи є в тебе такі джерела стосовно супружнього життя Потапа і Насті Каменських?
Є.
І ти знаєш правду?
Знаю.
І яка вона?
Це залишиться при мені.
Ти не хочеш, щоб Потап і Настя після цього на тебе ображалися?
Ні, я просто вважаю, що зараз я не готовий про це говорити.
Дивно, що той, хто так тяжіє до скандальних заяв, зараз настільки обережний у висловах.
Слава, ти часто ведеш ефіри з екстрасенсами, з тарологами, вже подружився з кимось, можливо, в особистих питаннях ходиш з ним.
Ну, ми спілкуємося з Людмилою Хомутовською, з якою ми робимо трансляції, і з Максом Гордієвим. Наприклад, мені сподобалася одна дівчина, так?
Так.
Буквально нещодавно.
В ефірі телеканалу СТБ.
Ну, припустимо. Алін, у тебе є хлопець?
Ні, немає.
У мене теж дівчини немає. І мені було цікаво, чи може щось скластися. І мені, в принципі, тоді сказали, що ну, нічого не складеться.
Та куди там говорити про нові стосунки, поки не розібрався з попередніми? Слава досі офіційно одружений, хоча з мамою свого сина Ксенією Міщенко він розійшовся ще в 2021 році. Прихильники підозрюють Славу у брехні, мовляв, він зараз із дружиною разом не тільки юридично, а й фізично.
Скажу так тобі. Поки все в дуже цікавому такому підвішеному стані. Я дуже довго аналізував, чому так сталося, чому там ми розійшлися, де моя помилка, де Ксюха помилилася, що там я не приділяв достатньо уваги, вона неправильно знаходила слова для того, щоб пояснити це. Ми зрозуміли, що треба спілкуватися нормально. Ну і ми дорослі люди, знаєш.
І ви все переоцінили, і зараз в щасливому, підвішеному, цікавому стані.
Я знав, що ти до цього приведеш. Я це знав, Мирослава.
Сяючі очі ведучого натякають, колишня не така вже й колишня. Найщасливіше від цього, напевно, син подружжя Влад, з яким зірковий тато не розлий вода.
Я завжди за те, щоб дружити з власними дітьми. Це дуже важливо, тому що тоді є довіра, тоді менше цих комплексів. У мене в машині лежать презервативи. І малий їх бачив, і він знає, що таке презервативи.
Слава зі свого досвіду каже, дітям не потрібно нав'язувати свою думку. Головне правило – спілкуватися і пояснювати суперечливі питання.
Тато, ну чому я не можу слухати, наприклад, там того ж самого Фейса, який підтримує Україну? Я йому кажу, дивися, тому що Фейс – це росіянин, який платить податки в Росії.
На ракети йдуть.
Так, ці податки йдуть на ракети, які потім прилітають же в твою сторону. Розумієш? Він такий, ну типу, да, зрозумів.
10 жовтня, коли був приліт, от просто неподалік вашого офісу, ви були тут?
Так, ми були тут в офісі. І я знаю, що пропоную просто сходити тут до цього місця прильоту і побачити все на власні очі.
Давай.
10 жовтня ми працюємо на ефірі, 7 ранку, все добре. Ми сидимо в студії, чуємо перший вибух, зовсім близько він. І ми, оце ж, типу, треба ж подивитися. Я виходжу на балкон з Танією, ми подивилися, що справді там прильот. І я якби тільки повертаюся, іду і чую оцей свист. Буквально, оскільки він секунду, і після цього таке, знаєш, затище і зразу бабах. І мені дало ударною хвилею дуже сильно. Хоча, дивися, тобто прильот був ось тут, так? Ну, тобто будинок ось тут, а наш офіс і той балкон з тої сторони.
За рогом.
Так.
Далі Слава показує перехрестя, де був ще один приліт того дня.
Слава, зараз минуло трошки більше року з дня початку повномасштабної війни. Як ти змінився з цієї миті рік по тому?
Ну, я став більше цінувати життя. Як казав наш президент і каже, ми все відбудуємо, все полагодимо, а, на жаль, життя людей не повернеш.
Віримо, що відбудуємо, зможемо і обов'язково переможемо. Дякую тобі за це інтерв'ю.